Привіт, це я щаслива, що вже бігом-бігом отримала посилочку від tufiprofi. Тож я запрошую вас розпакувати її зі мною. І перше, що нам попадається, це лаки для стемпінгу. Замовила в золотому та сріблястому кольорах. Вже протестувала їх на ділі і можу сказати, що вони супер. Ці лаки мають оптимальну густоту і щільну текстуру. Вони забезпечують легке перенесення нейл-арту за допомогою штампика із заповненням навіть найдрібніших деталей на трафареті. Якісні пластини – запорука успіху красивого стемпінг нейл-арту, але на сьогоднішній день дуже складно знайти трафарети, що переносять малюнок тонкими та витонченими лініями завдяки якісному гравіюванню. Далі у нас гелі. Минулого разу я вже замовляла гелі, і вони мені сподобалися, добре самовирівнюються, тому я вирішила замовити ще. Цього разу я взяла з блискітками – рожевий та молочний. Вони трішки рідші за консистенцією. І наостанок хіт цієї осені – масажні свічки. Дівчата, я не можу передати, як вони пахнуть. Я рекомендую спробувати саме ці аромати.